Четверте питання порядку денного про внесення змін до сільського бюджету на 2016 рік. По змінах ми також по бюджету пройшли. Всі зміни були, щоб по садочку. Тепер вже ми беремо ще додаємо на охорону здоров'я, то можемо прийняти, так? Бюджетна комісія по змінах до бюджету рекомендувала сесії, щоб затвердити. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається. Так? Мирослава Петрівна, підіть до Людмили Юріївни, там вона вам розкаже, що підіть в бухгалтерію, що зараз після ваших питань ще почекаєте трошки, що. По п'ятому питанню переходимо про затвердження програми розвитку освіти Зорянської сільської ради на 2016-2018 роки. Ми на комісіях заслуховували доповідача, заступника сільського голови. Не було ніяких заперечень, програму чули, бачили, роздана є, щоб її сесією затвердити. Прошу затвердити програму розвитку освіти Зорянської сільської ради на 2016-2018 роки. Шосте питання про затвердження програми надання медичної допомоги хворим із ураженням органів опори та руху на 2016-2020 роки. Також була програма заслухована. Заперечень не було, щоб сесійно її погодити. Погоджуємо? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Сьоме питання про затвердження програми профілактики правопорушень та боротьби із злочинністю на 2016-2020 роки. Доповідав також заступник сільського голови Манулик Мирослава Петрівна. На комісіях слухалося, рекомендували, щоб сесію проголосувати. Боротися з правопорушеннями, злочинністю. Підключаємо до цього і поліцію нашу, вони є у нас членом виконавчого комітету, майор поліції Шаблій Олександр Ананійович. Тому є прохання проголосувати про затвердження програми профілактики правопорушень та боротьби із злочинністю. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Ну, зі мною ще кворум є.
Ні, ні, ми записали.
Ну, то вона ж чи вона вже пішла?
Ну, вона і по роботі, вона вже.
Вона казала, що пару хвилин.
Да.
Ну тоді, значить, у нас 13 депутатів, зі мною 14.
Так, кворум є.
Ні, 15, 15.
15 немає.
Наталя Михайлівна прийшла.
10, 13, я 14.
14.
В залі сидить 10, вас троє, і я 14. Зараз ще має на ОМС підійти. Бо десь він просив, щоб пізніше трошки десь рівно буде, то буде ОМС. Мирослава Петрівна, дякую вам. Підіть до Людмили Ігорівни і повирішуйте по цьому. Там десь чоловік на зорі помер, то не можна знайти родичів, десь є слідчо оперативна група. Біля газової служби лежить. Десь не родичі, не жінка.
Переходимо до восьмого питання порядку денного про програму розвитку земельних відносин у Зорянській сільській раді. Інформує Самчук Олег Вячеславович, програма на 2016-2020 роки.
На комісії заслуховували.
Заслуховували. Якщо є потреба, може, розкажіть, коротко розкажіть, щоб було. Зараз є, фактично у нас тут земельна комісія сьогодні є трохи.
Немає.
Ні, Мельника немає.
Мельника.
Микола Дем'янович, ви в якій комісії?
Земельні.
То троє є, бо є Дармород, є Кузьменюк як заступник і Смик. Фактично.
Є.
Розкажіть в двох словах, що як.
Програма розвитку земельних відносин передбачає комплекс заходів, які дадуть змогу більш повно наповнювати бюджет та проводити такі види робіт, як інвентаризація земель. Передбачається розроблення проєктів землеустрою щодо встановлення зміни меж населених пунктів, щодо впорядкування території населених пунктів, щодо впорядкування територій для містобудівних потреб, ґрунтові обстеження земель сільськогосподарського призначення, поліпшення сільськогосподарських угідь, консервація малопродуктивних угідь, рекультивація порушених земель, розроблення проєктів землеустрою щодо встановлення меж територій природно-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення, оздоровчого, рекреаційного, культурного, історико-культурного призначення земель водного фонду, водоохоронних зон. Виготовлення схем землеустрою, техніко-економічного обґрунтування, використання та охорони земель адміністративно-територіальних утворень, тобто нашої сільської ради. Оновлення планово-картографічних матеріалів, виконання топографо-геодезичних і картографічних робіт, створення цифрових векторних карт, проведення топографічних зйомок, розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель і встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі, проведення грошової оцінки земель населених пунктів, проведення грошової оцінки земель несільськогосподарського призначення за межами населених пунктів і проведення оцінки грошової земель сільськогосподарського призначення державної власності. Ця програма передбачена на протязі від 16 по 20 рік включно.
Немає запитань до доповідача?
А екземпляр цієї програми можна буде отримати? Чи вона в одному екземплярі, так?
Звичайно. Ні, вона зараз в одному.
Вона попередньо до 16 року аналогічно діяла в нашій раді.
Да, це
Діяла, це просто.
На період поновлення.
Да.
Можемо голосувати, так? Прошу проголосувати, якщо немає ніяких більше заперечень. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Олег Вячеславович. Земельні питання у нас інформують Самчук, Мазурецький. Прошу.
Наступне питання все. Віктор Васильович, будь ласка, для комісії оголошуйте, яке питання там надання АТО,
Дев'яте питання, земельні у нас по порядку денному, а далі він буде вже доповідати. Прошу, Віктор Васильович.
Перше питання: поступило 4 заяви від учасників АТО. Зачитую прізвище. Свердюк Любов Романівна, село Зоря, вулиця Конституції, 31, 19. Пише замість чоловіка Свердюка Олександра Анатолійовича в зв'язку з тим, що чоловік вже отримав земельну ділянку під забудову в селі Зоря. Вона пише на дружину. Бабич Едуард Володимирович, село Зоря, вулиця Конституції, 28, 3, учасник АТО. Дасюк Валерій Анатолійович, село Зоря, вулиця Нова, 14, учасник АТО. І Кравчук Тарас Миколайович, учасник АТО. Включаємо першочергові списки. Так?
Запитання можна, але перше.
Свердюк Любов Романівна. Чоловік її, ще як не був учасником АТО, отримав земельну ділянку під забудову в Зорі, де давали 214 ділянок.
І що тепер ще один на дружину?
На дружину. В зв'язку з тим, що він право своє вже використав.
Ну, але я чи це не суперечить одне одному?
А є може люди, права яких ні один не використав, ні дружина, ні чоловік.
Так.
Як так?
Ні діти, якщо є старші, так? Анатолій Віталійович, зареєструйтеся.
У нас, так би мовити, людина має право на отримання земельної ділянки там у межах таких на будівництво, да?
У вас потім в газеті не ставили, що ви.
Так.
Наприклад, вона вже скористалася цим правом.
Так.
Чи зараз в законі врегульовано питання на рахунок того, якщо до того учасник АТО отримав земельну ділянку, якби набув того статусу, і тепер він хоче його отримати, оскільки він набув статусу учасника АТО. Чи ви з'ясовували це питання?
Я з'ясовував, не маємо права другий раз надавати.
Що?
Другий раз нам не маємо права надавати.
Ну, то хоче жінка, вона має статус учасника АТО?
Другий раз не маємо. Ні.
В законі передбачено право жінки учасника АТО?
Законом
Не передбачено.
не передбачено.
Тобто, ну, так не можна робити.
Як ми приймемо
Може, по жінці відмовити, а потім поставити в чергу.
Якби були всі забезпечені учасники АТО.
Ну, чисто як, ну,
То включити тоді відмовити, включити в загальну чергу її,
Звичайно.
чисто як для загальної,
так?
Так, вона ж не має статусу
да.
Ні.
учасника АТО, звичайно. В загальну чергу включаємо.
Так, немає.
Оцих трьох, значить, ставимо першочергово, а всіх в загальну чергу перший пункт відмовити, а другий поставити так, як ми.
Так.
Запишіть, Михайло Михайлович, щоб ви собі потім мали рішення. Прошу голосувати. Це по атовцях, так?
Так.
Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.
Наступне питання. Припинення права користування земельними ділянками. Киянець Ганна Данилівна, село Зоря, вулиця 1 травня, 3, 1 травня, відмовляється на користь дочки на 32 соти для ведення особисто селянського господарства Киянець Наталію Віталіївна. Патейчук Тамара Борисівна, село Зоря, вулиця Квіткова відмовляється від земельної ділянки 20 сотих для ведення особисто селянського господарства. Ліщенко Людмила Вадимівна, село Заря, вулиця Будівельників, 8, квартира 20, від 20 сотих для ведення особисто селянського господарства. Сасько Олександра Юрійовна, село Зоря, вулиця 1 травня, 60, 10, відмовляється від земельної ділянки під будівництво гаража на користь Епіка Сергія Володимировича. Є дві заяви. Лисак Раїса Іванівна, село Зоря, відмовляється від земельної ділянки площею 10 сотих для ведення особисто селянського господарства на користь Продана Олександра Володимировича. Є письмова заява. Пропонується прийняти таке рішення.
Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Один утримався.
Рішення прийнято.
Ну, приймається, Наумець підійшов.
А, да?
У нас було 13, Наумець 14 і зі мною 15. Один утримався, то 14 за. Значить, приймається.
Наступне питання. Дозвіл на виконання техдокументації. Лозицький Олег Сергійович, село Голишів, 25 сотих для обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Згідно є власність на будинок. Була спочатку будинок на двох з матір'ю, тепер матір подарувала ще другу частину будинку. Рачкилюк Вікторія Петрівна, село Голишів, вулиця Центральна, 39, 25 сотих для будівництва житлового будинку та господарських споруд та 20 сотих для ведення особисто селянського господарства. Шевчук Іван Михайлович, село Зоря, вулиця Будівельників, 20 сотих для ведення особисто селянського господарства. Пархомей Олексій Кузьміч, село Зоря, вулиця Гагаріна, 10 сотих для обслуговування житлового будинку та господарських споруд та 40 сотих для ведення особисто селянського господарства. Головачик Микола Мусійович, село Новостав, 30 сотих для ведення особисто селянського господарства. Та Делідон Анатолій Федорович, село Зоря, 5 сотих для ведення особисто селянського господарства. Пропонується надати дозвіл даним громадянам.
Можна питання?
Так.
Дивіться, ці дозволи, бачу, там 30-40 сотих на ведення документації.
Так.
Де знаходяться ці участки? Ми не стикнемося потім, коли ми будемо голосувати, щоб роздавати людям ділянки, що ці землі будуть приватизовані, і ми знову будемо впиратися в законні якісь там
Це
Це його город приносить.
що ми не зможемо. Ні, ну город. Але ми там збираємося давати участки людям чи ні? Ну, якщо цей город десь знаходиться десь не знати де, будь ласка, ну це 40 сотих.
Конечно.
Людина приватизує. Ні, ну я.
То ми вже це робимо цілий рік і виробили до того.
Андрій Віталійович, ми не маємо права.
Того не було генплану, зараз є генплан.
Ну, яка різниця?
Андрій Віталійович, ми не маємо права порушувати права громадян. Людина користується, платить земельний податок, земельні ділянки є
Я не хочу порушувати права громадян. Я про те, чи ми самі себе не поставимо в юридичний тупік, що ми потім захочемо роздавати участки, людина скаже, у мене приватизований город 40 сотих, мене нічого не цікавить.
Тоді людина буде звертатися в проєктну організацію, буде змінюватися цільове призначення земельної ділянки.
Воно так і є вже зараз.
Так і буде. На сьогоднішній момент людині виділялись в 90-х роках земельні ділянки. І тепер фактично не дати йому дозвіл, це вилучити ці земельні ділянки в нього. На якій підставі?
В нього є рішення на що є? Ну, наприклад,
Для ведення особистого.
На ведення
було рішення про надання земельної
Так.
Так, 93-й рік, ще рішення є в людей агрофірми «Зоря» 86-го року, 87-го року. І це вони з того часу користуються. Ну, не приватизував час.
Ці землі за ними обліковуються, вони сплачують податки.
Земельний податок, а як же?
В них в обліку є в земельно-кадастрових книгах, обліковуються ці за ними земельні ділянки.
Тут інша справа. А в мене питання по тому, як люди відмовляються від земельних ділянок на користь когось. Ось це мене цікавить.
Продав.
Ну добре.
Пишу письмово. Особисто приходить в сільську раду, пише письмову відмову.
Ці землі також облікуються за Вони обліковуються за цими людьми.
Так. Так.
І далі людина приходить і говорить, що вона хоче передати ту землю на користь когось.
Так.
Право користування передати.
Так.
А чи не є це, ну, наприклад, ці землі, в принципі, якщо людина не хоче далі їх використовувати, вона їх передає далі сільської ради, і сільська рада надає у користування ці землі тим людям, які хочуть, наприклад, а не людина прийшла, з кимось домовилася і передала.
Вона не відмовилася.
Вона тоді не напише відмову.
Так.
Це не просто відмовляється, а користь
Користь, знаєте, це ж
В основному родичі.
І рішення приймається яким чином? Що в рішенні?
Припинити право користування, а друге дати дозвіл на складання проекту відведення даній іншій громадянці.
Закріпити право Тобто вона буде починати приватизацію, так як З нуля починати приватизувати ту землю, якою користувалася інша людина.
З нуля, так. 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 Відвод земельної ділянки.
За згодою тої ж людини.
За письмовою заявою, яку написали. Ще є питання по цьому? Можемо голосувати? Є пропозиція, що затвердити, так?
Дати дозвіл на виготовлення проекту документації, так.
Прошу. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Тоді що буде? Не приймається? Нас нема багато сьогодні.
Ну давайте тоді по прізвище голосуємо, можливо, там не списком, а за кожного окремо. Тому що там є такі питання, що може і всі проголосують.
Хтось інший забрав.
Тоді давайте, бо тоді люди прийдуть вже не
Так, рішення не дамо.
Шановні колеги, тоді дивіться, люди йдуть, хочуть, виробляють дозвіл, значить, прийдуть зараз рішення на сесії. Як тоді? Поіменно
Якщо в людини є житловий будинок, і вона хоче біля нього землю приватизувати, ви її фактично відмовляєте.
Заперечень ніхто не має під житловим. Просто давайте тоді поіменно.
Ну, то давайте по прізвищу.
Давайте.
Тому що якщо комплексно, то є питання по декількох, наприклад, по інших не може бути. Це не може. По кожному конкретному рішенню.
Давайте, нема питань.
Ні, тоді давайте ми
Ні, ну там, де людина хоче 5 чи 10 сотих, це ну, як на мене.
Ні, ну, тут виходить, що дивіться, зараз наше рішення виходить, що ми нікому не дали, розумієте?
Ну так, звичайно, комплекс нікому не дали. Ну,
Тут і треба давайте тоді по
поіменно.
Прошу.
Ні, тоді Ні, Віктор Васильович, ми зараз записуємо, нас
Дозвіл на витрати.
Поіменно
коли
ситуацію. Треба сісти земельній комісії, вивчати, якщо ви так.
Правильно, треба було визвати, так нас ніхто не зібрали, не знаю. Зараз кому там.
Земельна комісія треба, щоб була прийшла.
Не засідали, я нічого не знаю, кому і що як. Зараз знову ми дерибанимо і
Ні, там Микола Дем'янович, земельна комісія засідала, тільки не було членів тієї комісії.
Так не було, правильно.
Ну, то не було по якій причині. Ну, по якій причині?
А як могла засідати, як нас не було?
Ні, то я ж вам кажу, що засідала
Через це заяву зачитую на сесії.
Бюджетна комісія тільки була майже в повному складі, але не було тих комісій. Ми просто навіть ми не слухали земельних питань, ми вирішили слухати їх на сесії. Але прохання до депутатів, щоб ви ходіть на комісію, тому що бачите, трошки ж ви ж кожен маєте час, спішите і в кожного робота.
Голосуємо поіменно.
Давайте поіменно.
Прошу, давай.
Перше. Лозицький Олег Сергійович, село Голишів, 25 сотих для обслуговування житлового будинку та
Зачекайте, зачекайте.
У нас немає.
Мороз, що там по Голишеву?
Що по Лозицькому?
По Голишеву, хто там, Мельника чи вашого?
Це будинок, так?
Житловий будинок, так.
То значить треба давати дозвіл, то ж хай роблять.
Біля хати приватизувати хоче.
І 20 для СГ, так?
Тільки 25 сотих житловий будинок.
Там велика в нього площа.
Ну так.
Лози, Голишів, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається пропозиція.
Приймаємо. Одноголосно.
Давайте слідуючий.
Рачкілюк Вікторія Петрівна, село Голишів. 25 сотих для обслуговування житлового будинку та 20 сотих для ведення особисто селянського господарства.
Що, ми запишемо, Віктор.
Рачкілюк Вікторія Петрівна, село Голишів.
Микола Іванович, ваш округ чи Мельника?
Микола Івановича.
Микола Іванович, що там?
Там що, біля хати?
Центральна 39.
Ви так само голові біля хати.
Ну,
Це ж треба давати.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Слідуючий.
Шевчук Іван Михайлович, село Зоря, 20 сотих для ведення особисто селянського господарства. Є в обліку згідно земельних кадастрів.
Біля хати теж, так?
Ні, для ведення особисто селянського господарства.
Ага, що? Що по Шевчуку? Чий округ?
Це де?
Це де воно дається?
Він живе в багатоповерховому.
Будівельників 8.
Село Зоря.
Село Зоря,
А де земля?
в районі Ониса. За башнею.
Під лісом.
Я ж не знаю, рішення не прикріплюється схема. До рішення прикріплюється схема, де дається земля.
Там пустує земель, страшне діло, якби його хто зробив дійсно, то
Ну, то будемо зараз дивіться, зараз ну, де вже в нас, якщо буде генплан, тоді зробимо інвентаризацію. Ну, це ж треба, що процедура.
Це якраз там будуть і учасники.
Так, так.
Ну, може це питання трошки далі.
Віднести.
Так.
Перенести
Щоб ми бачили на карті, де воно знаходиться.
Тим більше, що воно там не оброблялося. А може хтось і земельний податок не платився. Хай розберуться. Якщо платився податок, тоді вона рішення позитивно, правда? А якщо не платився?
Пенсіонер.
Пенсіонер.
Пенсіонер звільнений від сплати земельного податку.
Карти немає.
Пенсіонер?
Не прикріплюється.
Ми ж потім не заберемо вже собі земель.
А ми їм ділянку не заберемо, розумієте?
Однозначно. Далі що там буде по...
Добре, він її зараз обробляє.
Ну а як же?
Якщо в нього є рішення на виділення.
Людина користується з 90-х років землею.
Давайте тоді, якщо ми так хочемо, давайте тоді всім відмовляємо поголовно. Бо ми, виходить, одним даємо, другим не даємо.
Ми тільки прийняли
І тоді комісії будемо працювати.
А тоді давайте або взагалі земельні, якщо раз так питання стоїть, то давайте земельні знімає з порядку денного.
Знімайте.
Да виносимо на слідчу сесію, хай земельна комісія опрацьовує. І тоді будемо розглядати.
Віктор Васильович, перестаньте.
Ну як же так?
Тому що ми ще надавали землі виключно для обслуговування житлового будинку. Давайте розглядати конкретно кожне питання.
То можна надати і 10 сотень для обслуговування житлового будинку. Можна надати.
Є таке звернення, такого може немає.
Якщо людина вже загородила собі ту землю і обробляє її біля будинку, розумієте, в неї є гарантоване право цих 25 соток приватизувати для обслуговування будинку. Як ми можемо їй не надати? Яке гарантоване право 25 соток? Якби вона просила 35, ми б не надали. А якщо вона дійсно його обслуговує, там Голошві вже від баба, діда і прадіда.
А як тоді
Ну, якщо земельна комісія настає розібратися в цих питаннях, хай розбирається, тоді проголосуємо, тоді хто ж проти.
Земельна комісія не настає, ви депутати настаєте. Якщо розбиратися по кожному конкретно, то давайте тоді будемо виїжджати, чи будемо дивитися.
Так давайте закриємо очі за будинок, то все, голосувати, що
Я вам скажу так,
Тут не виділення йде земельної ділянки, нової якоїсь. Такі, що люди користувалися все життя. Це ж не відведення йде.
Все життя, все так
Ні, ну не відведення, якщо відведення земельної ділянки, то це інше.
Це вже діюча його ділянка, що він нею користувався.
Просто не приватизували. Зараз
А зараз